Якось листав свою стрічку в Ютубі, ну і побачив дуже цікаве відео від хлопців. Вони завантажували мапи, які будували гравці приблизно тринадцять років тому, і досліджували їх. Ну я, коротше, вирішив, що не буду відсиджуватись в сторонці та зроблю таке саме, адже було, можу. А, до слова, це не буде вважатись крадіжкою об'єкта інтелектуальної власності, адже ідеї не захищають. Є вражаючий сайт Minecraft Planet називається. Це типу такий форум, куди гравці можуть вивантажувати будь-що, головне, аби правила не порушувало. Мапи тут також присутні, особливо, що навіть за дві тисячі одинадцятий рік є, а це те, що я якраз і шукаю. Взагалі, а нахіба воно мені треба? Бо це по приколу бігати і дивитись на минуле, яке було створене тоді, коли деякі гравці майну тільки в середню школу пішли. Ну погодься, що атмосфера майна більше відображена в асиметричній коробці з кругляку, побудованій приблизно до Різдва Христового, аніж з вилизаної копії якогось особняку з Межигір'я. Я обрав три найцікавіших позиції, на яких можна взагалі пограти, а тут дуже багато посилань на мапи є побитими або видаленими. Що ж, погнали до першого світу. Він називається типу «Болотний будиночок». На Minecraft Planet є опис до цієї мапи, і він звучить як «Це будинок на болоті, нічого більше, і я нічого не хакав, щоб отримати що-небудь». Якщо ви запитаєте, то я використовував блоки землі, щоб сфотографувати мапу звисока. Мапа опублікована автором RuneTitan тридцятого грудня одинадцятого року, це тринадцять років тому. Біз знає, яка це версія майну, бо ніде про це не написано, але станом на публікацію мапи найновішою версією майна тоді була один нуль, яку релізнули сімнадцятого листопада одинадцятого року. Тоді пропоную зайти на мапу та побачити все на власні очі, як воно було. Так, я вже в Майнкрафті один нуль, і я вже заходив в цей світ, щоб подивитись, чи він взагалі запускається і чи не побитий. Але я нічого там не робив. Що ж, ось так от. Ну, ми справді на болоті. <laughs> Нас не обдурили. У мене речей ніяких нема, все збилось, не прикольно. Ходімо тоді по лататтю і подивимося, як воно тут всередині. Щось недобудовано, але такі сходи у нас є. От не знаю чому, але мені подобається старе будування саме з оцією решіткою, особливо в фонтанах. Я такі пару разів вже бачив, виглядає прикольно. Ну, з текстурпаком воно виглядало набагато куди краще, але що вже маємо? Шукати я той текстурпак, чесно кажучи, не хочу. Так, ого. Вугілля у нас є тут. А, на цій версії бігати вже можна, прикольно.
Так, ось такий будиночок Шрека. Тут вікно у нас. Опа, всередині якийсь класний інтер'єр є. Ходімо. У, камінчик, те, що треба, слухайте. Вау, то це в стилі якогось маєтку, справді, слухайте. Все як треба, з поршнів стіл. Все як треба. Ні, ну, краєвид тут на гори, на гори гарний. А від трон такий є. Що тут у нас? А тут у нас зілля варіння, Fire Resistance, Speed і Speed. Ага. Я так розумію, що ця пічка буде горіти вже дуже-дуже довго. О, ось уже якісь речі гравця того, який тут залишив. Мені дуже подобається по скринях лазити. Чужих <laughs> закинутих. Так, я гадаю, можна кавунчика взяти. Щоб з голоду тут не померти, бо я швидко голоднію. Так, я бачу, тут є ще навіть від каміну продовження, але там нічого не горить, ну добре. Тут, звичайно, такі дві ферми собі простесеньких. Ага. А це воно... О, там портал в Незер є. Он треба буде сходити, подивитись. Можливо, там щось гравець залишив, але я тут не дуже впевнений. Там все поселення ще є. Ага. А. <laughs> Ну я бачу, що гравець пройшов, в принципі, гру. Це було доволі неочікувано, насправді. Те, що можна тут буде зустріти е- яйця дракона. Ходімо, подивимось в Незер, можливо, там щось буде цікаве, але гадаю, що ні. Ну, як я і гадав, тут нічого цікавого не буде. Це виглядає так, навіть ніби гравець тут і не сильно бігав, а просто побудував, аби було. Бо не видно нічого, якби він, по чому він би піднімався і спускався б. Ходімо подивимось в те селище, можливо, щось буде. Я впевнений, що там будуть ознаки гріферства, але треба подивитись. Навряд чи там щось буде побудоване. Знаєш, а вона то й не дуже то й загриферена. Навіть ферми не покрали. Їх якось занадто багато. І справді якось занадто багато. Прикол.
А, а тут... Тут жителі є? Так, є. Що так, з ними торгуватись не можна на цій версії? Я думав, що можна. А вони звуки навіть ніякі не видають. Тобто це просто аби існувало. Я здивований, що гравець нічого тут не забрав абсолютно. Ну, я гадаю, що це все. На цю, на цій мапі більше нічого не буде. Але будиночок виглядає непогано, я б сказав би. Я гадаю, що можна вже перемикатись на іншу мапу, подивитись там. Е- дві мапи залишились, і вони куди побільше будуть. Назва наступної мапи – це «Побіг зі слідчого ізолятору». Автором її є mine squid, і її опис звучить як Redstone, моби та багато чого іншого. Чи зможеш ти втікти зі слідчого ізолятору і пам'ятай грати на легкій складності і давати діаманти? Автор опублікував мапу тридцятого грудня дві тисячі одинадцятого року і, до речі, вона має чотири тисячі завантажень. Ходімо, подивимось. А, так, в правилах було сказано, що потрібно грати на легкій е, складності. Так, є. Правила. Читай таблички і роби, що треба. Клас. Тут хлібчик, вода. Тут є табличка. Можливо, я втічу, зламаючи цей факел. Оце система. Ого, реально спрацювало. А тут яскравість можна побільше зробити? Бо я нічого... О, можна, чудово. Можливо, ключ е, в цій кімнаті. Мені треба ключ, щоб відкрити цю... ці двері. Ух, там зомбу багацько. Добре. Лупи. <gasps> Та вони ж мене з'їдять зараз. Ти що, гониш? За джитар-клікаю їх зараз вас. Ні, не виходить, не виходить, я розучився. А чого вони так довго лупляться? Вони безсмертні? Мені здається, я б їх давно вже вбив вбив. Ну диви, він... А, він помер. Це так довго довбать його треба руками. А чого так довго? Ну добре. Вони в дверях застрягли майже, майже. Зараз долуплю. Ну, коротше, я скіпну це швидесенько. Ні-ні-ні-ні.
Ні, ти гуляй, гуляй. Все, фух, це було <laughs> хардкорно. Добре. Я не можу відкрити цю двері. Можливо, якщо я викопаюсь, то зроблю це. Уф. А там... Там уже свобода була, видно. О, ні! Е, цей, господи, забув. Данж! Мені треба меч. І що ти мені пропонуєш? Ага, ну це не прикольно. Ну, система, до речі, стримування в цій, в цьому слідчому ізоляторі непогано. Хм. Ну вони ж мене з'їдять по фулу. Тут нічого всередині немає, я не бачу. Якщо зараз не прорвусь, то просто складність зміню і все. Ні, не прорвусь, їх ще більше тут стало. Це якийсь прикол. Я ставлю на peaceful і пройду тут просто швидесенько. Я зробив це! Чи не так? А, ще ні! Мені треба знов копати. Слухай, житель, ти типу охоронець, ну добре. Уявімо, що ти охоронець. Ага, у нас є два виходи. Тут можна побачити, який вихід буде правильним, але я по правилу правої руки гляну, спробую. Ти жартуєш! Ти знущаєшся наді мною. Опа, опа, паркур. Я думаю, що це був неправильний шлях. Мені треба нажимна плита. О, тут скринька. А ось і скринька. І ще одна. Їх дві, а сенс від цього. Ну добре. Мені треба ще одна, я знайшов її. Тепер ти можеш почати нове життя. Сподіваюсь, ти, ти, тобі сподобалось і пам'ятай давати діаманти. Я вільний, дякую за гру. Тут є кузня. Мені цікаво, що... А, <laughs> знесли вже до мене її обчистили. І остання на сьогодні мапа називається Фермерське містечко з маєтком, підземною фортецею і саморобним стронгголдом. Автором цієї мапи є сі джі ті Area, і ця мапа має достатньо довгий опис. Фермерське містечко з наземними спорудами, житловими приміщеннями та великим особняком, розташованим поруч. Також присутній великий саморобний стронгголд, розташований поруч, та підводна фортеця, яка розташована неподалік від е, самого містечка.
Які таємниці приховує ця карта? Дізнайтесь, досліджуючи кожен сантиметр карти на предмет потаємних входів або тощо. Мапа опублікована тридцятого грудня дві тисячі одинадцятого року та має приблизно двісті п'ятдесят завантажень. Ого, це величенька у нас мапа. Така будівля основна, скоріше за все. Нажми, щоби зібрати. Добре, це ми вже потім поекспериментуємо. Так, інтер'єрчик за склом, типу хай-тек. Ага, люди все-таки, скоріше за все, тут і виживали. Але яка це версія, біс його знає. Якщо мапа була конвертована, спальня, картина. Ага, тут навіть житель є, не запхнули його. Ну, не дуже то і виживали, наскільки я бачу. <laughs> Да, сто відсотків не виживали. Ні, можливо, пізніше виживали. То я бачу, тут дуже багато ферм є. От справді дуже багато. І чи вони працюють? А? А, вони працюють! Прикольно, я думав, що поламався механізм. Зламався. Ага. Ну гарно, гарно. Якийсь песик. Я його не можу підняти, бо він не мій. Тростини, ферма. Ага. Ну, в принципі, містечко відповідає своєму імені, бо це таке фермерське містечко. Це щось незрозуміле, а тут, скоріше за все, теж якась ферма повинна була бути. Але добре, у нас є пірамідка. Просто пірамідка з водою. Чому би і ні? Це одна з тих альфовських, бетівських будівель. Типу, вона, вона є, але призначення її невідоме. Але, але виглядає прикольно. <laughs> Мені цей вайб подобається. У, у нас є хай-тек. Тут, типу, живуть е, власник цієї ферми, а там робітники, я зрозумів. Будується, ще не закінчено, скоро це буде зроблено. Так, ось така у нас садиба. Це головний вхід. І... Ого, як розкішно. Це виглядає так, ніби кімната очікування для гостей. Слухайте, а вони тут... Вони старались. Справді так вайбовенько атмосферно. Так, це кухня. Пічечки. Це холодильник, скоріше за все. В скриньках пляшечки є. Бібліотека. Ні, ну розумна людина тут живе, що має таку велику бібліотеку.
Ага, у нас, скоріше за все, тут і підвал є. А, туалет. Чому він так глибоко? О, справді туалет. Фу, ні, слухайте, вони старались. Тут навіть є працюючий душ. Я пам'ятаю, як дивився туторіали <laughs> на цей душ в дитинстві. Нічого, так, бо вони все-таки під... далі будуються. Ого, тут... А тут прикольніше то, кухня, то, скоріше за все, просто барна стійка була. І ну людина справді душу сюди вкладала. Це видно. До речі, полички класно зроблені, я до такого ніколи б не додумався. Я це запам'ятаю сто відсотків. Так, тут зверху нічого. Немає більше, на жаль. А, Геробрін, дивіться. Ознаки Геробріна. Тут був Геробрін. Навіть дощ пішов. Ну, я таке не очікував тут побачити. <laughs> Так, е, я бачив тут вгорі, точніше в схилку, є щось секретне. Бункер! Сюди. Ага. Тут повинен був меха... А ну-ка. Чомусь він не спрацьовує, цей механізм захисту. Ага, це так працює. <laughs> Я зрозумів. Оце, до речі, з, фа- з факела за склом також такі вайб бети. Прям дуже сильний. Мапа. Мапа світу. Цього. Їжа і їжа. Такий невеличкий бункер, але бункер зі склом. Це геніально все-таки. Що це, до речі, я якось це не помітив. Це метро, типу? Поїхали у метро. А як встати? Прикольно, shift не працює. Угу. Порт. І там щось є. Тут, ні, тут гравці, я бачу, вони точно працювали тут. Якось веселились, проводили час. Ще один гравець навіть. Так, тут є підводне місто. Ходімо, спустимось, подивимось, що там. Зал і спальня.
Такий зал у нас. З пічечками, з залізом навіть всередині. І а, спальня. Якийсь механізм тут працює, я чую. А це було не підписано, до речі. Я. Ні. Тут і справді душу людина вкладувала, чи люди. Виглядає прикольно. Як гарно. Мені подобається. Тут навіть людина заморочувалася, аби вода текла зверху. Прикольно виглядає. Що ж, гадаю, на цьому зупинюсь. Звичайно, мапа не до кінця була досліджена, але я залишу посилання на всі мапи в описі, і якщо буде цікаво, то завантажуйте і досліджуйте. З вами був Орлик, дякую за перегляд. Бувайте.